День. Ось персик, бачимо, вже мурашки по ньому повзають. Хоча ще не так давно, ще десяти днів не пройшло, як обробляв сад, але були дощі. І тому наші препарати вже позмивало. Тому треба повторна обробка. Сьогодні дощу немає і не прогнозують. Вчора щось трошки накрапав, завтра знов прогнозують. Так в цей проміжок ми боремося з грибками. Ну, зараз грибкові захворювання я бачив в себе тільки на персику. Де-не-де вже позривав курчавість. Якщо знайду листочок, вам ще покажу. А так, мурахи, де-не-де вже з'являються мурахи. Що я беру? Беру такі препарати повторно. Я ними користувався днів дев'ять назад. Ось Актара і Магнікур Sensation. І буду обробляти свій сад. Для всіх дерев це буде як профілактика, крім персика. На персику вже де-не-де з'явилась курчавість. Це по грибкових захворювань. А так, мурахи вже ну, практично майже на всіх деревах де-не-де видно, особливо, звісно, на персиках, саме такий уразливий. Беру сім з половиною літрів води, хоча написано, написано на десять, але це так, таке діло написано. І буду обробляти садок. Будемо пильними, будемо слідкувати за своїм садом, щоб він був здоровий. Бажаю і вам здоров'я, всього доброго. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.